Чи має право військовослужбовець, призваний до двадцяти п'яти років, на отримання одного мільйону гривень, якщо він вчинив С З Ч один раз? Відповідно до постанови сто п'ятдесят три від одинадцятого лютого двадцять п'ятого року не виплачується дана винагорода в разі притягнення до кримінальної відповідальності. Раніше було два та більше разів, тепер в поточній редакції один раз. Або притягнення до адміністративної відповідальності чи дисциплінарної відповідальності два та більше разів. Береться до уваги саме той період до набрання чинності даної постанови до тринадцятого лютого двадцять п'ятого року. Якщо людина пішла в С З Ч, не повернулася на службу, тут взагалі без варіантів, виплати не буде і суди також відмовлять. Якщо ж військовослужбовець повернувся із С З Ч, зарахований у частину, і є рішення суду про звільнення його від кримінальної відповідальності на цій підставі, я вважаю, що тут є підстави боротися за дану виплату, оскільки кваліфікуючою ознакою відмови є притягнення до кримінальної відповідальності. А коли ж суд звільняє від кримінальної відповідальності, відповідно, ця підстава вибуває як підстава для відмови. Тобто, навіть якщо частина вам відмовить у виплаті даної винагороди за таких обставин, я вважаю, що є підстави звертатися до суду і зобов'язувати вже частину виплачувати вам таку винагороду через суд.